Привіт! А що ви тут робите? А вам не скучно? Та ні. Хоча хочемо погратися. Так чого ж ви не кажете? Ось, дивіться, яка гра. Ой, щось мені так хочеться кудись збігати. Я зараз на одну хвилинку. Ой, ну зараз я так накрашусь. О, треба це зняти. Опа. Все, ой. Так, зараз буду щось робити. Спочатку накрашу собі губки. Яка я гарна. Все, уже краще. А зараз як надухаюся. Візьму такі. Ой, щось не що не бризкається. О, ой, як смачно пахне, що на одяг набризкаю. О, усе. Готово. Опа. І сюди зараз це поставлю. Ну все, піду до дівчат. Так, це мені. А це мені. Мені. Дівчата, привіт. Дивіться, як я накрасилася. О, а ви що, вже тут граєтеся без мене? Так, то тут дуже довго красилася, ми вже тут цілих 5 разів награлися. О, зрозуміло. Ну, дайте і мені карточку. Ну, добре, тоді заново граємо. Все. Міняємося. А моя карточка так і залишається у мене. Так. Це моя карточка. Тут намальована цей корінь мандрагори. А в мене намальований рон. А в мене намальований оце дерево. Ну і так було проходило. Давайте сходимо до мого будинку. Я вам покажу мою ялинку. Давай, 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 давай. О, я присяду на ліжечко. Я теж. І я. О, ні. Я краще тут побуду. Хоча ні, я зараз буду краситися. А я буду дивитися на ялиноньку. Ну, добре.
Яка у тебе гарна ялинка, Хлоя? Дякую. Хлоя, а можна я покращуся у тебе на туалетному столику? Так, звичайно, можна. Ну, добре, зараз буду краситися. Та-та-та-та. О, візьму цю блеск для губ. Усе. Тепер надухаюся. Хочу теж, щоб так гарно від мене пахло, як у Хлої. Усе. Ну, добре, один раз бризнуся. Ну, добре, два. Але вони все одно дуже добре пахнуть. Усе, дівчата, я до вас приєднуюся. Я тут приляжу. Ну, і ось так виходить, що деякі лежали, деякі дивилися на ялинку. І, до речі, ви хочете поїсти? Так! Дивіться, скільки в мене тут є їжі. Макарони. Зараз я включу тут світильник. Дивіться, що в мене тут є. Три кексика є. Ось так. Але зараз день, мабуть, виключимо світильник. Так ось такий жовтий і ось таке. Щось я хочу встати, вже надоїло. Так ось, хто хоче їсти? Я перша. Я краще тут вже на ліжку поїм. А інше місце дай. Ну, добре, я тут буду. Я тут буду. А я такий. А я такі макарони. Усе. А я ще хочу бананчика. А у вас хтось ще бажає банану? Я бажаю. І я. На жаль, вже нам треба йти. Ну, то добре. Їдь, але не забувайте, ви можете приходити в гості будь-коли. Пока.